Битва під Батогом, 1652 рік. Як козаки розгромили елітне військо Речі Посполитої. Два дні — і польська армія була знищена. Це одна з найяскравіших перемог Війська Запорозького у війні за незалежність України. Битва під Батогом відбулася 22-23 травня, за новим стилем — 1-2 червня 1652 року. Місце — під горою Батиг, поблизу сучасного села Четвертинівка на Вінниччині. З одного боку Богдан Хмельницький, військо Запорозьке і союзне Кримське ханство. З іншого — Мартін Каліновський, польний гетьман коронний, командувач армії Речі Посполитої. Польське військо до 50 тисяч, 12 тисяч кінноти, 8 тисяч жовнірів, 30 тисяч озброєних слуг, а ще німецькі найманці та крилаті гусари. Хмельницький зібрав менші сили, але перевершив у стратегічному мисленні. Попередній рік закінчився поразкою під Берестечком та приниженням Білоцерківської угоди. Шляхта почала повертатися до України, відновлюючи кріпосницький гніт. У відповідь на лівобережжі спалахують селянські повстання. Польська залога змушена покинути Київ. Реєстрові козаки обурені, бо їх знову змушують стати підвладними. Річ Посполита хотіла знищити Гетьманщину, але Богдан готувався до нового удару. Навесні 1652 року син гетьмана Тиміш Хмельницький вирушає до Молдавії, щоби свататися до Розанди, доньки господаря Василя Лупола. Польща побачила в цьому небезпеку і наказала Каліновському виступити. Біля урочища Батиг було розгорнуто польський табір. Перед ним річка. З боків болота і ліси, позаду гора Батиг. 1 червня союзники, татарські полки і козаки переправляються через Буг і непомітно наближаються до табору. На світанку на північному заході з'являється невеликий загін татар, що розташовується в селі Побірка. Польська кіннота атакує, вибиває татар, але ті повертаються більшими силами і відкидають ворога. Цілий день триває кавалерійський бій.
А вночі козаки повністю оточують польський табір.
2 червня вранці починається штурм. Із півдня – татарська кіннота, із заходу – головні сили козаків. Польська кіннота в паніці готується до втечі. Тоді Калиновський наказує німецькій піхоті відкрити вогонь по своїх, щоби зупинити паніку. Але марно. Тиміш Хмельницький наказує підпалити копиці сіна, щоби освітити поле бою. Табір горить. Козаки прориваються у центр, ідуть на редути, де засіли найманці. Під вечір редути падають. Після удару Івана Богуна поляки остаточно зламані. Знищено до 8 тисяч добірного війська, з них 3 до 5 тисяч крилатих гусарів. Калиновський загинув разом із сином Самуелем. Загинули десятки шляхтичів, серед них брат майбутнього короля Яна III Собєського. Врятуватись змогли лише 1500 поодиноких вояків. Втрати козаків не більше тисячі. Після перемоги Богдан Хмельницький викупив полонених у Нуреддина за 50 тисяч талерів і наказав стратити. Це була помста за Берестечко. Від 3 до 5 тисяч полонених страчено третього, попри опір татар та частини старшини. Сучасники порівнювали її з битвою при Каннах, коли Ганнібал знищив римлян. Польські війська спішно залишають Гетьманщину. Кордон знову проходить по річці Случ, як після Зборівської угоди. Повстання поширюється. Козацька влада відновлюється по всій Україні. Шляхта тікає, боялася помсти. Але наступ на Варшаву не відбувся. На західних землях лютувала чума. Перемога під Батогом змусила Молдавію виконати обіцянки. Тиміш Хмельницький одружується з Розандою Лупул у Ясах 21 серпня 1652 року. Українсько-Молдавський союз зміцнився. У Польщі, Трансильванії і Австрії паніка. Міжнародне становище України зміцнене як ніколи. У 2015 році у Четвертинувці відкривається музей Батойської битви. Вшановується пам'ять про героїчну перемогу, що змінила хід історії України.